Вправа тисяча сімсот тридцять один. На деякій ділянці шляху встановлено знак, що обмежує швидкість руху транспортного засобу до шістдесяти кілометрів за годину. Автівка проїхала по цій ділянці шляху зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. У скільки разів автівка перевищила допустиму швидкість руху? Ну що ж, наше завдання дізнатись, у скільки разів сімдесят п'ять кілометрів за годину більше за шістдесят кілометрів за годину. То для того нам треба сімдесят п'ять поділити на шістдесят. Тут буде єдина дія, записуємо сімдесят п'ять, що ділиться на шістдесят, і це дорівнює. Тут нічого не придумаєш, давайте будемо ділити куточком. Записуємо сімдесят п'ять, що ділиться, що ділиться на шістдесят. Ну що ж, сімдесят п'ять ділимо на шістдесят, це буде один. один на шістдесят це буде шістдесят. Віднімаємо. сімдесят п'ять мінус шістдесят це буде п'ятнадцять. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки в нас дорівнює одиниці. Дописуємо нуль. сто п'ятдесят ділимо на шістдесят, це буде два. два на нуль це нуль. шість на два це дванадцять. Віднімаємо. сто п'ятдесят мінус сто двадцять це буде тридцять. Дописуємо нуль. триста ділимо на шістдесят, це буде п'ять. нуль на п'ять це нуль. шість на п'ять це тридцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює у нас одна ціла двадцять п'ять сотих. Записуємо у дужках, чого це разів. Ну і пишемо це у скільки разів, у скільки разів автівка перевищила, перевищила допустиму, допустиму швидкість руху.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, у скільки разів автівка перевищила допустиму швидкість руху, пишемо у одну цілу двадцять п'ять сотих раза. Пишемо у одну цілу двадцять п'ять сотих раза. Ну що ж, ось таке завдання на повторення ділення. На цьому вправу завершено.